Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас субота, я знаходжуся на львівському авторинку. Хочу вам показати ціни на кросовери. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з 20% знижкою або за моїм промокодом AVTOBAZAR, який також дає гарантовану знижку 20%. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль ДТП, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи варто вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню. Список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти.
Так, Audi. Audi у нас Q5, 20 890, телефони є. Призупиніть відео та й побачите. 16 рік, 45 тисяч пробігу. Всередині вигляд ось такий на автоматі. Панорама. Кого зацікавив Q5, дзвоніть. Наступний варіант ось такий Mitsubishi Outlander. 15 500 2012 року, 219 тисяч пробігу, телефон є. 2,3 дизель, 7-місний. Зацікавило, дзвоніть. Поруч Mitsubishi Outlander. Ще один. На автоматі 11500 2010 року, 198 тисяч пробігу, 2-літровий бензиновий варіант.
Цікавить, дзвоніть. Kia Sorento. Дивимося, 2016 рік, 16 450, бензиновий 2,4. Так, на автоматі. Телефон є, 104 тисячі пробіг, 16 рік. Закритий варіант. Відкриєте? А.
Только пригнана без подкраса.
Тільки пригнана, без підфарбувань. Мультикермо, склопідйомники, все на мене є. П'ятимісна. Йдемо далі. Ще один варіант Peugeot 3008, 9550 2011 року. Так, 1,6 дизель, телефон є, 205 тисяч пробігу. 9550. Автомат. Ось такий 3008. Йдемо далі. Peugeot 3008, ще один варіант. 9350 2013 року. Так, 1,6 дизель з Голландії, 210 тисяч пробігу. Заглянемо. Механіка. Кого зацікавило, дзвоните. Йдемо далі. Шкода Кодіак. 2018 рік, 248 тисяч пробігу, 2-літровий дизель. Офіційна. ТО сервіс. Дай Боже.
Боже.
Закритий. Коробка DSG, повнопривідний. Поруч CX-5 Mazda. По інформації 2016 року, телефони є, 211 тисяч пробігу, 16 900 просять. Так, один підписник сказав, не говорити просять, а скільки хочуть. Так, 2,5 бензиновий, 194 потужність. Закритий також. Йдемо далі. Volkswagen Tiguan. 18 рік, 23 тисячі, 132 тисячі пробігу. На автоматі, бензиновий. Також закритий. Десь люди всі пішли каву пити. Видно. Цікавить, дзвоніть. Йдемо далі. BMW X1 13900. 13-14 роки, 181 тисяча пробігу, 2-літровий бензиновий варіант, повнопривідний. 245 потужність, автомат. Як ви бачите, всередині вигляд ось такий. На панорамі. Йдемо далі. Audi. У нас без інформації. Tiguan Volkswagen 15800 2016 року. Двохлітровий бензиновий варіант на автоматі. Телефони є, 89 тисяч пробігу. Також закритий. Та що ж таке, всі позакривалися. Видно, зарано приїхав на Карбазар. Йдемо далі. Поруч ще один Tiguan, 2017 рік, 15 950, 83 тисячі пробіг. Пан Тарас продає, двохлітровий бензиновий варіант. Також на автоматі. Закритий.
Поруч Outlander Mitsubishi. 18 999 19 року, 30 тисяч пробігу, 2,4 об'єм. Відкритий? Також закритий. Ну, чекати не будемо. Цікавить, дзвоніть. Йдемо далі. Jeep Cherokee 2019 року, 20 799, 2,4, бензиновий варіант. 29 тисяч пробігу. Телефони фіксую, щоб ви могли сконтактуватися з власником. Вигляд зсередини. Зацікавило, дзвоніть. Йдемо далі. Ще ось такий тігуанчик є. Volkswagen Tiguan. По інформації. 13 рік, 13500, 119 тисяч пробігу, 2-літровий бензиновий автомат. Також закритий. Так, старт-стоп, мультикермо, 4 склопідйомника, так, підлокітник, ось такий варіант ще. Subaru Outback. 23 тисячі 2021 року. 2,5 бензиновий на автоматі, не бита, повнопривідна, 15 тисяч пробіг. Зволте. Всередині вигляд ось такий. Кого зацікавило, дзвоніть до власника, питайтесь, уточняйте, перевіряйте автомобіль. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па.